Добрий день, дорогенькі мої глядачі. Перевертаю мій чарівний годинничок, пісочок посипався, і казкова передача розпочинається. Сьогодні з моїм котиком ледацюшкою, він ось, бачите, котлетку з'їв, вклався спати, але казку слухати буде. Таке, бачите, сторожки і вушко нашорошив. От. Казка називається «Про солом'яного бичка». О. Жили собі в одному селі дід та баба. І були вони бідні, божечки. Дід десь ходив на службу там, яку там службу, щось допомагав, охороняв щось, а баба вдома сиділа та там нитки собі пряла, та й з того жили, щось десь там продадуть, та хліба куплять. А так в них ні худоби, ні птиці, нічого, гола хата. Та якось уже діло до літа йде, і баба каже діду: чуєш, діду, так мені оце сумно самій в хаті сидіти, поки тебе вдома нема. Знаєш, ти б мені, от зроби мені, от із соломи вона трошки там лишилося якоїсь торішньої, зроби мені бичка маленького такого. Тю, каже дід, а то навіщо? Ну, як то нащо, каже баба. Ага. То треба. Бо так ніби в нас і худоба з'явиться. Люди ходять воно своїх бичків пасуть, корів, і я буду пасти. Дарма, що він із соломи, до ліса пожену, там сяду собі, нитки буду прясти. А так ніби і при ділі, і мені веселіше, що там з бабами перемовлюся чимось словом, та й вони пасуть, і я пасу. Та люди подумають, що ми вже забагатіли. Ну, <laughs> дідові не шкода, що шкода тої соломи. Що не вистачило, і стріхи натягав, зв'язав і того бичка, ніжки такі із паличок зробив. Ну, геть чисто бичок, ріжки маленькі, хвостики з мотузки. Тільки та солома купи не тримається, в діда розв'язується, розв'язується. Ага, думає дід, десь там в мене була трохи смоли, щось там колись я човна робив, тої смоли я засмолю, та й буде триматися. Взяв, нагрів тої смоли, такий в нього кетяг такий тої смоли, взяв того бичка, замазав весь смолою, таку, та вже та солома тримається, вже смола спеклася добре. Ось, каже, на, бабу, тримай собі бичка. Та пішов дід знову сторожувати, а баба бере цього бичка, налигала його, це прив'язала мотузку до нього, потягла до лісу, та й поставила, ніби він пасеться. Та й взяла до дуба, прив'язала, сама сидить, там нитки прийде, та й на бичка глядить. Там інші баби, сусідки свою корів женуть на пасовисько, та й на бабу дивляться, вона хвалиться: ось, бачите, і я свого бичка вигнала. Ну, баби сміються, але що, ніхто нічого не каже, нехай. Пряла, пряла баба нитки, та й не щулася, як заснула.
Коли це виходить з лісу ведмідь, Бурмило Михайлович. Побачив бичка, каже: "У, бичок, а що то в тебе таке от чорне на боку?" А бичок каже: "Та то смола". "Ого, — каже ведмідь, — слухай, а мені смоли треба. Мене тут отако бджоли покусали, зараз замащуся, кусатися не будуть. Дай мені тої смоли". Хап того бичка, та й прилип лапою. Давай другу, і друга лапа прилипла. Давай зубами, і зуби прилипли. Тягає, тягає того бичка. Він прив'язаний, не може відірватися. Баба прокинулася, що таке? Ой, Боже, ведмідь з тим бичком качаються по кущах. Вона гукає: "Діду, діду". А той з майдана: "Що, бабо?" "Біжи сюди, наш бичок ведмедя впіймав". Га, дід почув, прибіг, точно ведмідь прилип до того бичка. Він того ведмедя взяв, мотузками скрутив, від бичка одідрав та й ведмедя в погріб закинув. Ага. Знов баба бичка пасе. Дід знов на майдані сидить. Коли це вибігає з лісу вовк. Побачив бичка: "А, бичок, третячок, а що в тебе бік чорний?" А бичок каже: "То це в мене тут смола". "О, — каже вовк, — от якраз добре, мені смоли треба. Тут у мене тако собаки порвали, покусали та шерсть вилізла. Я засмолю, та й буде хоч до пуття, щоб не боліло". Та й мац дер того бичка, та й прилип до нього лапою, другою і тою лапою, а далі зубами, хвостом, та й качаються з тим бичком по будяках. Боже, таке наробили крику, шуму, лементу. Баба знов прокинулася: "Ой, лишенько, діду, діду". Той знову каже: "Що там таке знову трапилося?" "Біжи сюди, наш бичок та вовка впіймав". "Та не бреши, бабо". "Та їй бо присібо". Біжить дід. Добре, що взяв мотузку. Хе-хе. Зв'язав того вовка від тої смоли, відліпив його, теж в погріб кинув. Вже в погрібі ведмідь з вовком сидять. Ага. Знову баба бичка пасе на завтра. Баби йдуть, там корови свої ведуть. Пряла, пряла баба нитку та й заснула. Коли це з лісу виходить лисичка. Побачила бичка: "Ох, який гарний бичочок, таких раніше тут не бачила. А що це в тебе бік чорний?" А бичок і каже: "То в мене там смола". "О, — каже лисиця, — мені смоли треба якраз. Мене там хатку підлатати, там засмолю, щоб дощ не протікав. Ану лише дай мені шматок". Хап того бичка, та що ти мене тримаєш? Та й другою лапку давай віддирати, третю, та прилипла лапами і качаються по кущам, пилюку здіймають. Відірватися не може, бичок вже прив'язаний. Баба знов прокидається. "Діду, діду". "Що знову, бабо?" "Біжи сюди. Наш бичок лисицю впіймав". Дід уже бабі вірить, прямо з мотузком прибіг, ага, є й лисиця. Взяв лисицю, зв'язав, до погріба вкинув. Вже там в погрібі вовк, ведмідь і лисиця сидять. Знову баба йде бичка пасти.
Нитки пряла, пряла, та й тако на сонечку задрімала. Коли з лісу вискакує зайчик. Побачив бичка, каже: о, бичок, третячок, здоров. А що це в те бік такий чорний? Хе, каже, чом би не бути чорним, як то смола? Ой, каже заяць, та мені смоли треба, слухай. Хе-хе. Мені так треба смоли в господарстві. Там мене пеньочок тріснув, там підлатаю, там замажу, там ще щось. Мені смоли вкрай треба. Дай на мені сюди. Хап, та й прилип. Ага, давай віддирати другою лапою. Причепився і зайчик вухом приліпився. Ну. Причепився до того бичка, качається, вирватися не може. А бичок до дуба добре в'язаний, мотузка крепка. Баба знову каже: діду, діду, біжи сюди. Що там знов? Наш бичок зайця впіймав. Дід уже не дивується. Так з мотузками прибігає і того зайця зв'язав, в погріб кинув. Сидять же в погрібі і ведмідь, і лисиця, і вовк, і заєць. Ага. Ну, а дід тоді ввечері сів прямо коло погріба, взяв ножа та й давай того ножа гострити. Такого брусочком. Жик, жик, жик. Коли це чують звірі, щось там таке шарабанить. Ведмідь виглядає одним оком, каже: діду, чуєш, діду? А що ти робиш? А що, каже, робиш? Ножа гострю. А то для чого? Ну як для чого? Ти, злодій, хотів мене вкрасти, я тебе впіймав. То зараз цим ножем я тебе заб'ю, шкуру здійму, та й такого кожуха зроблю з ведмежої шкури, ну, буде мені тепло. Ой, каже ведмідь, слухай, діду, Бог з тобою, що таке кажеш? Я ж в червону книгу занесений, мене взагалі зачіпати не можна. Ти от що, діду, ти мене відпусти. А я тобі за це меду принесу, і воску до свічок, і вулики, все-все принесу. Ха, принесеш, каже дід, та от їбо присібо, каже ведмідь, відпускай мене. Ну, добре, тільки ж ти сам іди. Взяв того ведмедя, випустив. Ведмідь як чкурнув в ліс, тільки закуріло за ним. А дід знову бере ножа та й гострить. Жик, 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 жик. Коли це вовк уже носа висовує. Діду, чуєш, діду? Ану, лише слухай сюди. Ану, йди сюди, йди. Дід каже, що тобі? А от, а що ти робиш? Ну, каже, що? Ножа гострю. А то для чого? Ну, як для чого? Тебе злодія впіймав, ти мого бичка хотів красти, то я ось візьму та й шкуру з тебе знімлю, та й буде такий бабі шуба тепла. Зимою у нас холодно, а твоя шкіра така гарна, хутро буде. Ой, каже вовк, слухай, діду, щось таке говориш, мене аж циганський піт мене обілляв, аж зуб на зуб не попадає від страху. Може, слухай, може не треба то робити? Хе-хе, каже дід, як то не треба? Обов'язково треба. Діду, знаєш що, каже вовк, а ти мене відпусти. Як то відпусти? А отак відпусти. А я тобі за це, я тобі худоби прижену. Баранців там, овечок, ну все всяке таке.
Принесеш, от точно от тако зуб на холодець даю, принесу. Ну, біжи, пустив дід і вовка. І далі гострить, значить, ножаку. Тут уже лисиця носа висовує. Дідусю, а дідусю, чуєш? А от іди ходи сюди, щось тобі скажу. Що ти хочеш? А ти ножа для чого гостриш? Відчуває лисичка, що це. Як для чого? От ти хотіла мого бичка вкрасти, то я з тебе за це шкуру знімлю, та бабі комір пошию, і лисячий гарно буде. Ой, діду, слухай, не чіпай мене, каже лисичка, краще відпусти мене. А чому ж це краще? Так в мене ж хоч щось буде, комір буде, а я тобі за це всякої птиці принесу, що хочеш. Ну біжи, пустив її лисицю. Тут уже заєць вухо висовує: діду, ти ножа чого гостриш? А той знову шаркає, того шук-шук. То каже, з тебе шкіру знімлю та рукавиці зроблю. Ой, діду, відпусти ж мене, відпусти, як же рукавиця, та мене зайчиха вдома, та зайченята. А як мене так, швидко говорить, як мене відпустиш, я тобі за це всяких намистечка принесу, та якихось грошей, та коралів, та стрічечок гарних, то все на базарі, я там ото набрав, мене є. Ну біжи, пустив і зайця. Побігли вони. Сидять дід з бабою ввечері та й журяться. Каже баба, дарма ти їх відпустив. Ні, каже дід, я відпустив, щось та з цього добре буде. Коли це щось в дворі гур, гур, стук, бух, виглядає, а то ведмідь. Тако два вулика притяг, а на спині мішок, а там мед такий в бочці, та ще воску кілька кругів, та поставив вже в діда вулик, вже своя пасіка є. Ой, діду, на тобі ведмідь, подякував. Пішов ведмідь. Дід уже має вулики, має вже пасіку. Щось таке добро з цього буде. Знов сидять в хаті, коли це в двері щось дер-дер-дер, відчиняють, а там вовк, та нагнав повний двір баранів, та коня пригнав, та кобилу, та овечок, там, боже, козу десь там. Худоби нагнав повен двір. Ой, ще не в кожного багачата є. Подякував вовк дідові та й побіг. Вже вони раді з бабою, вже в них трохи є щось. Коли це лисичка, віконечко стук-стук, виглядають, а повен двір качок, курей, гусей, індики є. Ой, понаганяла лисичка стільки тої птиці, вже й баба раденька, вже в неї господарство є своє. Коли це вже так під ранок, щось там шкреботить під дверима, виглядають, а то заєць, так цілу таку торбу приніс, а там і гроші, і намисто, і стрічечки всякі. Подякував і зайчик. Ото дід з бабою живуть добре, а бичок у них у дворі стоїть, ніби пасеться. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.